Наука.
Команда науковців з Квінслендського університету в Австралії провела широкомасштабну відеозйомку того, що, за їхніми словами, може стати останнім притулком на землі для коралових рифів. Як відомо, коралові рифи в цілому світі дуже потерпають від кліматичних змін і людської діяльності. Кораловий трикутник у Південно-Східній Азії – величезна ділянка океану, яка охоплює Індонезію, Філіппіни, Малайзію, Папуа Нову Гвінею, Соломонові острови та Східний Тімор. На цю територію випадає третина світового запасу коралових рифів.
The thing that we're doing differently is we're taking a lot more pictures with our automated self-driven camera, and we're analyzing them in a hopefully much quicker way using our automated analysis.
Наша відеозйомка відрізняється від попередніх тим, що чимало зображень робиться за допомогою автоматичної самохідної камери. Ми ж аналізуємо їх і, сподіваємось, робимо це оперативно, оскільки використовуємо автоматичний аналіз.
And the reason why this is important is because coral reef science just really isn't analyzing enough of the surface of the coral reefs to be able to understand what's going on.
Це важливо, тому що докладний аналіз поверхні коралових рифів дає змогу зрозуміти, що з ними відбувається. Чимало зображень зробили за допомогою самохідної підводної камери з панорамним зображенням, яку спроектувала команда науковців. Камеру вмикає водолаз-підводник, а далі вона рухається самостійно з постійною швидкістю. Таким чином, вченим вдалося отримати рідкісне зображення із коралового трикутника.
The time is now to take action because these are really important effects that affect the base ability of corals to maintain life.
Прийшов час діяти, адже це справді дуже важливі дані, які дають уяву про здатність коралів до виживання. Зрозуміло одне: якщо ми сидітимемо, склавши руки, то дуже швидко втратимо світовий запас коралових рифів.
And if we don't do something about that, they'll certainly have an effect on the world's coral reefs.
За словами науковців, якщо вже зараз не починати вживати відповідні заходи, за якихось 100 років коралові рифи зникнуть з екосистеми.